У мене Міша малий, такий видумщик. Він так, коли розказує, там чуть ли не з животними общається. Ну так, знаєте, для дорослих слушати. І от вчора розказував, що коршун налетів на курку тут, що цей петух відбив її, потім убіжав, потім вогонь ногами бив цього коршуна, там, коротше, таке схватка ціла була, навіть приніс ту курку. І воно собі ото дитина розказує, ти думаєш, та, ну це ж така історія, радієш. А зараз дивлюсь, а тут та ж біла курка. Тут, оказується, дійсно така от бойня була. Так що не завжди діти вигадують. Але коли вигадують, звісно, вже, то потім важко повірити. Ну, тут таке діло. Отаке буває в природі. Знаєте, там один цей в Тіктоці, смотрячий за происходящим, там на відео, де я зняв по поводу дров, лісників, поліцейських, оцих поганих, які працюють на систему, і що нічим вони не виправдаються, коли буде суд Господень, знаєте. Ну, таке, знаєш, хтось послухав там, да і так подумав собі, і правда, да не буду лайкати, щоб не думали, що я проти там конституційного ладу там і тому подібне. Хтось пролістав, от. А є от людина, от це, наприклад, сказала: о, скоро будуть показувати уже, як Степан срати буде під деревом. Ну, то есть це якби, получається, чи я там Степан, чи хто кого не має на увазі, що от я показую раз кози, дрова, як воду набирають з криниці, як все це робиш в хаті, да, і демонструєш це, показуєш. Це типу, що ти скоро будеш як показувати, як срати. Да? Тобто не то, що там, що ти проти поліцейських або проти лісників, да, там, ну, правда чи неправда, там, проти цієї системи. А от так от. От таке от вираження таке, знаєте, там, фе. Тобто, ну, це, мабуть, чи лісник, я не знаю, чи поліцейський, я так думаю, що щось з цим пов'язано. Но сам факт чого? До чого я це все? До того, що, друзі, ви ж помітили, що в Ютубі, якщо навіть дивитися на сьогоднішній день, Іран, бедуїни, всі ці і племена там в далекому і Таджикистані, і Узбекистані, там казахи, показують в основному Україні, гуцули в горах, всі показують отаке, знаєте, я не знаю, як це називається, як постійно всі повторюють і показують одне те саме, знаєте, природу, як бабушка годує корову, коней, як бабушка, получається, справляється, порається по хаті і без коментарів, поняли? Просто от без коментарів вона йде, встає, робить якусь там собі супчик, яєчко жарить, щось таке. Йде. І оце, подивіться, мільйони переглядів, багато стільки переглядів. І чомусь цей, я не знаю, як його назвати, флешмоб чи як отакий от пішов по всіх соцмережах, і він має дуже велике багато переглядів. <clears throat> Не за того, що я зараз кажу за переглядів, а питання, чому такий флешмоб. Іран, він не розуміє, да, нашої мови, там, чи десь там ну, Таджикистан десь далекий, там, він... Але знімають оператор на такому ж рівні, як і в Україні, і без коментарів, отак от просто, як от з худобою відбувається. І дуже великий переглядів багато. Це не зря і не дарма. Чому? Тому що наближаються часи, наближаються ті, які дуже-дуже будуть тяжкими для тих, хто не має цього. І це сам Бог свідчить отаким чином, без коментарів, що це існує, це є реалії. Люди живуть так. Там, де є криниця, а не водопостачання, де є дрова, а не там якісь бойлери, розумієте, якісь такі колективізаційні. Свідчить про те, щоб люди дивилися, що воно є, природа живе, люди живуть з природою, і вони самостійні. Розумієте? Це чомусь от по соцмережам дуже велике. Саме тому я так і знімаю, але я знімаю з коментарями, бо ну, от я розумію, про що мова йдеться, якби згори, як кажуть, з небес на сьогоднішній день на землю. От, я такий от віслюк, який між двох потоків річок лежить. Знаєте, вот. Це так сказано в Слові Господнім про коліна Ісахара, про наш дім. І саме ми просто розуміємо, тут вода, це ми, де ми живемо, і коли помирають люди, вони в другу воду переходять. Як рибку раз видірнули, вона вже в другій воді знаходиться. В пространстві, так скажемо, ізміренні, як би це не казали. Так, іди туди, шай, не мішай. Саме тому, бачите, гуляка, оце ж і спас курицю. Саме тому, друзі, і виходить ситуація така, що На сьогоднішній час знімається це все для людей, для того, щоб люди розуміли, бачили це все. І згідно цього їх якісь відвідували думки, да, що я буду робити, коли місто прийде вже зруйнується, да? Воно буде вже зруйновано. І як я буду виглядати, що я буду робити, що я буду їсти, до кого я піду, коли ніхто мені не допоможе, наприклад. Да? Отак от. Я думаю, що, скоріш за все, це про це йде мова, і тому саме такий флеш відбувається. А те, що там людині може не подобатися, там сратися, чи щось, це ж ви ж розумієте, це все, воно не врятує, бо нема нічого вже, ніяких підстав обґрунтовані, ніяких за цим вже не стоїть. Тільки тероризм, ганьба, оце все ж принесла ця вся держава на землі, нічого більше. Тому і написано в Слові Господнім, що це є диявол, якому була надана влада на землі. А він збудував держави, свої держави смерті, терору і тому подібне. Так що, друзі, тут нічого нового нема, але є нове те, що це закінчується. І нове тільки буде починатися. Саме будьте уважні, дуже серйозно слідкуйте за новинами з Слова Господнього, а не з там якихось чаклунських політологів, всяких там, може, блогерів, які там про політику, що там, як, до чого, там, знаєте, ну це все таки так, гадання, гадання, чаклунство. А як буде, знає тільки Бог. Що не говори, а эта тачка впереди. Моя красота. Зіруня, путь, путь, ми йдемо туди, путь. Путем, путем, путем. Моя красота. Моя крошка. Прошу, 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 пані. Зіруня. Молодець, молодець. Труть, труть, труть. Шумить двір. Ще у нас є тут поруч теж пару дворів, вони шумливих таких. І козочки там, і корови в селі. А коли пусті двори оці, знаєте, так красиво вимазані, такі в них глечики висять. Якби тут колись була корова, тут колись були там ще, поняли? Тобто це музей, а музей свідчить про смерть, про історію якусь, яка була. Але це значить, що воно вже немає його. Тому оце є реальність, а не музей. В кожній хаті хай буде так. Дай Боже.
Идем сюда. Скинуть. Ну, ну. Міша, ти насипав курам, Міш?
Сип сюди. Тоже сюди, де вони тут. Тепер туди, трохи туди. І взагалі трохи на пол. Тут трохи, щоб вони викинули.
Дивіться, коли встаєш, ідеш, як тебе зустрічають. Двір твій незалежний. Воня! Вогник! О, бачили, який звучара.